Я помітив літнього чоловіка, який перекинув ногу через перила на балконі. Запідозривши неладне, я підійшовши до нього, спитав, що він хоче. Він каже: "Я хочу вийти на вулицю та поїхати до бабушки в село". Я пішов на хитрість, попрохав літню людину, щоб він підійшов до вхідних дверей, та ми їм відкриємо двері. Поки він підійшов до дверей, ми зайшли до будинку, почали з ним розмовляти. В це время позвонили ми в МЧС для того, щоб прибула група, для того, щоб залізли у квартиру та не дали літньому чоловіку вийти через вікно.
Це у вас перший такий випадок, коли довелося бути психологом, ну, в деякому
Ну, чесно говоря, що да. Це в мене перший випадок. Ну, ми зорієнтувались на місці.
Прибувши до місця виклику та оцінивши обстановку, ми за допомогою триколінної драбини піднялися до балкону третього поверху, де знаходився чоловік літнього віку. Щоб не залишати його наодинці, ми близько 30 хвилин знаходились в квартирі та очікували на його родичів.
А зачем упал? А ну, батяня, отойди чуть-чуть, сейчас залезете.
Тут же я виїду, так? Да, вивіз, я вивіз. Ну, і старий. Ну, от там, де ото машини стоять. Ага, понял.
Давай.